Ой, бабусю, ми з дівчатами та хлопцями так нащедрувалися. Ну, дуже було весело. Водили Миланку і Василя, нас щедро обдаровували.
А щедро обдаровували, що саме сьогодні щедрий же вечір.
Бабусю, а що це в тебе в горщику?
Та це ж кутя, бо ж саме сьогодні, в щедрий вечір, варять щедру кутю, ставлять її на покуті, на сінові, і тут його звар до куті.
Бабусю, а чому кутя щедра?
А щедра – це багата кутя, на відміну від пісної куті, від голодної куті, яку заправляли пісним. А зараз кутю заправляють скоромним. А ще в кутю можна додати і родзинки, і мак, і горіхи. От так.
Бабусю, а знаєш, що мені дівчата розповідали?
Що? Ану.
Розповідали, що сьогодні ворожать.
Так, саме сьогодні є така традиція в українського народу – дівчаче ворожіння. Ну ось унеси в хату дров. Унось. Носи, клади сюди, отак вставай і перекладай. І кажи, вдівець молодець.
Вдівець молодець. Вдівець молодець, молодець.
От і гарно ж то, коли ти виростеш, так тобі ж попадеться дуже гарний молодець. А ти хочеш поворожити?
Так.
Хочеш?
Ти ще мала.
Ану.
Я не мала.
Ну, ворожи, перекладай. Вставай отут, перекладай. Дивіться, отак.
Вдівець молодець. Дівець молодець. І в мене молодець.
Так, так що і тобі попадеться дуже гарний молодець, але тільки тоді, коли ти виростеш.
Бабусь, я тобі розкажу секрет.
Давай, розкажи.
Мені Галинка розповідала, що сьогодні кидає чобіт через хату.
Так.
Знаєш що? Ось вона і спробувала, а вона їй по сусідству Данило живе. Та як кинула вона тій той чобіт, а він якраз тоді з хати вийшов. Та як блиснув йому той ло... чобот по голові, от таке гулю набив.
Ну, чобота ми не будемо сьогодні кидати, щоб гулю нам не набити. А внеси у хату соломи. А тепер давай викладемо цю солому. І що, дівчата, будемо робити? Що ми будемо, дівчата, робити? Будемо розгрібати солому і весело квохтати. Кажіть кво, кво.
Веселіше квокчіте, дівчата! А знаєте, чого весел- весело квоктати? Та тому, щоб кур- кури неслися, щоб курчата та гусенята, індичата і качата в господарстві велися. Квочіте веселіше, дівчата! А ще щоб гніздилися й діти у своїй стрісі, а не в чужому лісі. Ква-ква-ква! Весело!
Фу, втомилася.
Якщо ви втомилися, то, мабуть, уже час розказувати нам щедрівки. Розкажемо щедрівки?
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Всім прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати, чим прекрасним буде рік і чим радісним буде. Дружньою була родина і це наша Україна.
Тепер я. В нашій Україні свято гарне є. Це щедрівка сином щедриком іде. Віхола танцює щедриком вгорі, і щедрівку чути в кожному дворі. Весь народ радіє, пісеньки співа, в тих піснях лунають чарівні слова. На щастя, на добро достаток, щастя та любов, шле благословіння, чудо дзвін церков. Панував завжди, щоб в Україні мир. Землю нашу рідну Бог благословив.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дитині, і пташині, і зірці, і бджолі. Мир вам у родині, мир на всій землі.